Всім привіт-привіт! Завітала я в АТБ, поглянемо з вами діючі акції. Всім приємного перегляду! Олія олейна, рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят гривень. Стожар. Олія також рафінована, вісімсот п'ятдесят об'єм, сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Щедрий дар вітамінізована олія, сімсот двадцять п'ять мілілітрів об'єм, шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Олія олейна рафінована, об'єм літр вісімсот вже, сто шістдесят дві гривні шістдесят копійок. Ріга Голд, яловичина тушкована, п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто двадцять п'ятдесят. Салат з тунцем по-мексиканськи, сто шістдесят п'ять грамів, сорок дев'ять п'ятдесят. З овочами п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. З кукурудзою п'ятдесят вісім п'ятдесят. З французьким соусом шістдесят гривень, ось так, сто шістдесят п'ять грамів також. Ріга Голд, лосось з овочами та у власному соку, двісті п'ятдесят грамів, шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Філе лосося Baltic Mark сто сімдесят грамів, вісімдесят гривень. Лосось шматочками в олії лише сто сімдесят грамів, шістдесят три п'ятдесят. Знижка залишається на шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів, шістдесят дев'ять п'ятдесят. Шпроти в олії сто сімдесят же грамів, п'ятдесят сім гривень. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії. Пакування сто шістдесят грамів, сімдесят чотири гривні. Печінка тріски від Делюкс двісті грамів, сто сорок гривень. Майонез справжній шістдесят сім відсотків, розумний вибір, триста п'ятдесят грамів пакування, двадцять сім гривень. Провансаль, майонез від Щедра шістдесят сім відсотків, триста грамів, тридцять сім двадцять. Майонезний соус салатний, розумний вибір, триста п'ятдесят грамів пакування, вісімнадцять п'ятдесят. Улюблений майонез п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят грамів пакування, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Майонез Уліс столовий шістдесят сім відсотків, триста грамів пакування, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І ще знижка на майонез від своєї лінії європейський сімдесят два відсотки, пакування триста грамів, сорок гривень.
Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний. Пакування двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять вісімдесят. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена п'ятсот грамів пакування сімдесят дві гривні. Буженина від своєї лінії традиційна копчена варена двісті шістдесят три гривні за кілограм. Салямі преміум, пакування триста двадцять грамів, ось така паличка, напівкопчена дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Сардельки свинячі варені двісті сімдесят гривень шістдесят копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка шинкова напівкопчена п'ятсот грамів сто двадцять дві гривні. Левада панські заморожені, пакування шістсот грамів шістдесят чотири гривні. Пельмені Левада фірмові з яловичиною вісімсот грамів пакування сто п'ятнадцять гривень. І пельмені з яловичиною та свининою від Левада пакування дев'ятсот грамів сто двадцять п'ять гривень. Сир твердий Дзюгас тертий сто грамів пакування шістдесят гривень. Подріблений Дзюгас сто грамів пакування шістдесят сім гривень. І дванадцять місяців в упаковці сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень. Сир плавлений, тост, чеддер і гауда. Пластинами пакування сто тридцять грамів сорок дев'ять гривень. Сир напівтвердий від Кома Кантрі сто шістдесят грамів з кибочками шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І Голландія, сир від Кома пластинами сто шістдесят грамів, пакування п'ятдесят сім гривень. Сир кисломолочний український, нежирний, пакування триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний український п'ять відсотків жиру, п'ятдесят шість п'ятдесят. Сир кисломолочний український дев'ять відсотків жиру, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Йогурт від Злагода, полуниця, банан та льон сімсот п'ятдесят грамів, сорок п'ять п'ятдесят. Йогурт Злагода без наповнювачів сімсот п'ятдесят грамів, сорок одна гривня.
Йогурт манго, банан та льон сімсот п'ятдесят грамів сорок п'ять п'ятдесят. І йогурт малина полуниця злагода сімсот п'ятдесят грамів об'єм сорок гривень п'ятдесят копійок. Йогурт білий по-грецьки Молокія триста грамів пакування двадцять дев'ять гривень. Молокія йогурт білий густий триста грамів пакування двадцять п'ять п'ятдесят і безлактозний йогурт триста грамів пакування двадцять сім п'ятдесят. Молоко від своєї лінії довгого зберігання два з половиною відсотка дев'ятсот грамів тридцять п'ять п'ятдесят. І молоко від своєї лінії довгого зберігання один відсоток вже жиру дев'ятсот грамів тридцять чотири гривні. Масло яготинське шістдесят два відсотка сто вісімдесят грамів сімдесят сім сімдесят. Масло вершкове безлактозне комовське сто вісімдесят грамів сімдесят три відсотка вісімдесят п'ять сорок. І масло ферма п'ятдесят три відсотка сто вісімдесят грамів шістдесят дев'ять гривень. І знижка ще на суміш тульчинка, рослина молочна сімдесят два з половиною відсотка, чотириста грамів пакування сімдесят гривень. І знижка ще на маргарин від своєї лінії п'ятсот грамів пакування сорок п'ять гривень. Крабові палички заморожені, водний світ, двісті п'ятдесят грамів пакування шістдесят шість вісімдесят. І крабові палички від своєї лінії заморожені п'ятсот грамів пакування шістдесят дев'ять гривень. Філе оселедця в олії від Веладіс чотириста сімдесят грамів в склі сто п'ятнадцять гривень. Паста від своєї лінії з креветками та з копченою сьомгою сто вісімдесят грамів сорок гривень. Напій Кока-Кола сильно газований, об'єм один літр двадцять шість вісімдесят. Напій Живчик з соком яблука сильно газований два літра об'єм тридцять гривень п'ятдесят копійок. Напій лимонад від своєї лінії та мохіто сильно газовані, об'єм два літра двадцять вісім шістдесят. Квас Тарас білий, літр п'ятсот, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І квас хлібний від своєї лінії два літра тридцять п'ять гривень.
Нектар Біола яблучно-виноградний, об'єм один літр сорок дві гривні. Біола вишневий, об'єм також один літр, сорок дві гривні тридцять копійок. І Біола нектар томатний гострий, літр, сорок одна гривня сімдесят копійок. Шоколад молочний Millennium Very Peri з начинкою та печивом. І шоколад Millennium Very Peri з начинкою та цілими горішками. Пакування двісті вісімдесят п'ять грамів, вісімдесят п'ять гривень. Шоколад молочний Мілка з полуничною начинкою дев'яносто грамів, сорок чотири гривні. Цукерочки від своєї лінії пташине молоко. Пакування двісті сорок грамів, так, сто сім гривень. І цукерки від своєї лінії з лісовим горішком у молочному шоколаді двісті п'ять грамів, сто сім гривень. Цукерочки від Deluxe, морські скарби двісті п'ятдесят грамів, сто тридцять сім дев'яносто. І цукерки від Deluxe трюфель двісті грамів пакування, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Цукерочки від своєї лінії кокос вагові сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Чай чорний Мономах сорок п'ять пакетиків пакування і чай чорний з бергамотом теж Мономах сорок п'ять пакетиків тридцять чотири гривні в одну ціну. Чай від своєї лінії зелений з різними смаками і чорний від своєї лінії теж різними смаками фруктовими двадцять п'ять пакетиків тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чай від своєї лінії зелений зі шматочками фруктів та овочів. І чай від своєї лінії теж чорний та зелений з фруктами вісімдесят грамів, заварний тридцять сім п'ятдесят в одну ціну. Кава Амбасадор розчинна сублімована преміум, пакування двісті грамів, двісті шістдесят дев'ять дев'яносто, двісті сімдесят гривень. Амбасадор преміум кава розчинна сто двадцять грамів пакування, сто вісімдесят чотири гривні сімдесят копійок. Амбасадор кава мелена двісті двадцять п'ять грамів, сто тридцять вісім п'ятдесят. І Амбасадор преміум кава мелена двісті вже п'ятдесят грамів пакування, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І кава мелена Пупа двісті п'ятдесят грамів пакування, двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Кава Амбасадор в зернах смажена, вага один кілограм п'ятсот шістдесят шість гривень.